Яка різниця між метафоричними асоціативними картами і ТАРО? ТАРО використовується як діагностичний інструмент, який зчитує інформацію з підсвідомості. Провідник всю інформацію проводить через свої емоції, через свої установки, через его, через призму себе. Тому якість інформації буде дуже сильно залежати напряму від рівня розвитку духовного, так і особистісного самого таролога. Таролог опише вам один з найімовірніших варіантів на даний момент. Тому мудрий таролог, він вам розкаже, що там, якщо є щось, що вам не подобається, це завжди можна буде підкоригувати. І дуже часто, пропрацювавши щось, сценарій може змінюватися навіть до 80-90%, а також і весь. Продіагностувавши, мудрий таролог вам розкаже, там, з чим пропрацювати, на що звернути увагу. І якщо вам розказують там якісь страшилки, що тільки так і так і буде, що там ви приречені на якусь там долю нещасну, <laughs> будьте обережні з такими тарологами, не раджу до них звертатися. В метафоричних асоціативних картах клієнт, описуючи картинку, проводить всю інформацію через призму своїх блоків, своїх установок, переконань, свого его, тобто проводить цю інформацію через себе. Там немає примісу якогось емоцій, его або установок провідника, який допомагає розпакувати метафоричні асоціативні карти. Метафоричні асоціативні карти – це психологічний інструмент роботи з підсвідомістю, де ми працюємо з правою півкулею головного мозку. Це та частина нашого мозку, яка формує від 90% нашої реальності. Вона не говорить там напряму словами, її ми можемо розкрити, вона говорить за допомогою почуттів, емоцій, картинок. І тому вже в процесі на сесії, коли приходить клієнт, пропрацьовуючи якісь програми, блоки, вже картинка на очах змінюється, змінюється фокус уваги на картинці, а також змінюється почуття і емоції, які викликає, і асоціації, які викликає дана картинка. Тобто трансформації людина помічає одразу, але як одразу, так і ще на протязі 2 тижнів людина отримає інсайти і приходить розпаковка.